Там у вас автобус поїхав.
Я бачу.
Сьогодні холодно, тож купимо ми шапку собі. Динамо Київську. 500 гривень всього. За Інгулець?
Так.
Серйозно?
Так.
А в тебе, ну, давно це? А з чого почалося ваше це кохання, перша любов?
Малий там грає.
Надо ж Шахтер все-таки уже. <clears throat> Я ж была на прошлом матче.
І як?
Ні хвоста, ні чешуї вам, да, короче.
Хто самий красивий футболіст?
Ви.
Ну, найпам'ятніше це в 99-му Барселона Реал.
Яка ваша улюблена риба з Інгульця?
Ой. Знаємо, що Інгулець на 16-му місці зараз. Про риби не знаємо.
Шапка з балабоном. Як же буде рада моя дружина? Як же вона буде рада сьогодні таки прийду, а потім буду надівати її, коли завжди. І вона буде казати: зніми це, шапка з балабоном. А я буду такий б-б-б-б-б, ні. Ну що ж, друзі, всіх вітаю, це черговий Динамортаж. І сьогодні ми на матчі з легендарним клубом Інгулець. Клуб дев'ятирічка, клуб віком як мій син. Клуб, за який вболіває дуже багато людей, але дуже короткий період часу. Не більше ніж 9 років, бо до того його не існувало. Сьогодні я перевірю, скільки тут буде фанатів, які вболівають за Динамо довше, ніж Інгулець взагалі існує. А також пошукаємо фаната Інгульця. Я сподіваюся, хоча б одного, але ми сьогодні знайдемо. Також поговоримо про дещо більш важливе, а саме про матч Ліги Європи. Хоча ні, нельзя казати більш важливе. Чи можна? Про матч Ліги Європи також поговоримо з Ференцварошем, який наш наступний. А нагадаю ще вам, що спонсором Динамо Київ, спонсором цього каналу є компанія VBET Україна. Заходимо обережненько в перший закріплений коментар, переходимо, а далі ви все знаєте. Динамо перемагає, ви радієте. Відноситесь до цього як до гри, не до заробітку. Давай. Дивись. А це хто був?
Це з Інгульця воротар.
Да, звісно, буде. Коротше, дивись, про що думає кожна, кожна, кожна дівчина, коли бачить Володимира Бражко?
Ну.
Про швиденький піхальонок.
<laughs> Що швиденький?
Ну він швиденький.
Понял, ну.
Це, Вов, коротше, самий смішний анекдот буде, коли, якщо виграти Ференцвароша, добре?
Добре.
Все.
Домовились.
Автобус Динамо поїхав, а Тарас Михавко все досі розповідає, чому він забив свої ворота. Вони навіть його <laughs> мініатюра «Динамівський автобус». Всі є? <laughs> Всі. А Михавка нема. Ну нічого, он з Інгульцем поїде. Зараз ми перевіримо, як саме іронію. Там у вас автобус поїхав.
Я бачу.
А вони, мабуть, ви їдьте, сідайте з Інгульцем. Ви мріяли бути нападником?
Не мріяв, не мріяв, звичайно, не мріяв.
Не мріяли?
Вже ладно, зараз щось
Як ви бачите, зараз команда Рома Артема Довбика приїхала порозминатися перед тим, як почнеться матч Динамо Інгулець. Ось їх традиційна форма. І вон сам, власне, Артем Довбик. Або це Інгулець, я просто не в курсі, яка в них форма. Але дуже схоже на Рому, якщо чесно. Ну, їх дизайнери круті.
Зараз вам покажу один невеличкий експеримент, коли ви кажете і ругаєтесь на футболістів, мовляв, що ж вони так повільно бігають. От я зараз стою біля кутового прапорця рівно напроти нього. А тепер я піду до наступного кутового прапорця і паралельно буду розповідати вам вірш. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі. Я дуже швидко йду, як в переході на театральній. До горами хвилю підійма. Ослів наш вже ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Мені сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів. Забув слова я вже до цього, і тільки до половину я пройшов. Іду, іду, я пру до нього, щоб знов футбол мене знайшов. І тільки зараз, уявіть, мені плюс-мінус треба подавати. А ви кажете, це так просто. Та хрен там з два, ребята. <laughs> Це треба понімати. Я все ще йду. Вже давно був би я вдома, а я все ще йду. Я вам чесно кажу. Дивіться, це я все ми, ну, одним кадром, просто для розуміння. Тому що дуже багато з вас дивиться. Це виключно. І тут все. Тут мене зустрів Денис Попов. Я не пройшов, але в цілому онаш, бачите де? Тому, коли футболісти повільно біжать, <laughs> повільно бігуть, бігун, бігін, біган. Не сваріться на них, це реально дуже важко. Кажуть, жизнь прожить, поле перейти. Це девіз Олега Лужного, Олександра Караваєва та всіх інших <laughs> фулбек гравців. <laughs> До побачення. Нічого, я знайду сьогодні одного вболівальника Інгульця. Я вам відповідаю, це мій квест на сьогодні. Ось, наприклад, цей хлопець іде. Куди він, за кого вболіває? Добрий день, а ви за який клуб сьогодні вболіваєте?
Динамо.
За Динамо?
Доброго вечора.
А скільки років ви вболіваєте за Динамо?
З 99.
Який матч можете згадати?
Динамо?
Да.
Ну, найпам'ятніше це в 99-му Барселона Реал.
А Динамо? Ви сказали Барселона Реал, типу, як вони між собою грали?
Динамо, Барселона Реал.
А, такий матч на трьох був?
Динамо. Да, ну, да.
Да.
Пам'ятаєте, 99-й рік?
До 99. Я просто не пам'ятаю, що вони зразу. Динамо, Барселона, Реал.
Барселона в групі, а потім в одній четвертій Реал.
А, потім. Все. Зрозумів. Так це, ну, це було вже давно.
Да.
Це ще те, хіба вже ніхто не пам'ятає, хіба що бабки якісь по селам.
А ви маєте на увазі після 10-го року, 2010-го, Динамо Спартак.
Ну, хоча б до Динамо Спартак. Оцей кубок.
Спартак, отут. Ні, отут 4-1 в Москві.
Це 2008 рік.
А це 8-й тоді.
<laughs> Ви так, у вас так пам'ять.
Далі я вже не сильно там. Я такі пам'ятні матчі.
Я сьогодні шукаю одного фаната Інгульця, як ви думаєте, вдасться мені знайти?
Думаю, ні.
<laughs> Дякую. Скільки років вболіваєте за Динамо?
45. <laughs> З дитинства, з народження.
Як будто би до народження, бо якось забагато. А як ви думаєте, от те, що Інгульцю всього 9 років, це, як клубу, це, в принципі, позитивно чи не дуже? Ну, що в нас зараз в УПЛ такі молоді клуби.
Ну, хай є куди.
Матч, ви як дуже такий от опитний, як ви кажете, вболівальник. З Ференцварошем що в нас буде, як в цілому?
Я вже не знаю. Єврокубки ще, ну, чисто так, це ще не наше. Мені якось ще.
Ще.
Ну, ще.
Чи вже?
Ну, Шовковський скільки тренер? Небагато. Ще строїться команда.
Все, тоді побудуємо команду, але в цьому році сфокусуємося на УПЛ, правильно?
Це все буде. Ну, естественно, надо ж Шахтер все-таки вже. <clears throat> Я ж была на прошлом матче.
І як?
Караваев меня спас от сердечного <laughs> приступа, забыл. <laughs> Решающий гол, что не потеряли очки, это хорошо.
Я вам дуже вдячний, дякую вам. За який прийшли клуб вболівати сьогодні?
За Динамо.
Я просто шукаю бодай одного вболівальника Інгульця. Як думаєте, мені вдасться знайти?
Можливо, хтось і буде.
А скільки от вашому сину років?
9.
9? А ви знаєте, що рівно стільки ж років назад з'явився футбольний клуб «Інгулець»?
Знаю про лівий берег, про Інгулець так, не досить відомо.
Ну, а ви з лівого берега, за лівий берег боліваєте?
Я сам з Харкова, там і вболівав за Металіст.
А чому ви вирішили змінити саме на «Динамо» свій вибір зараз?
Оце зараз, знаєте, єдине, за кого можна там прийти поболівати, бо в Києві. Ще подобається Шахтар, десь теж там до Шахтаря десь.
Ну, в принципі, можна і за «Інгулець» поболівати, якщо попросять.
Можна, можна, <laughs> якщо сильно, да, захоче, то можна поболівати.
Ви так.
Та син досить, ну, почав захоплюватися футболом, тож хоче подивитися, як це взагалі на стадіоні. Війна так внесла дуже корективів в життя, в побут.
А, то це перший футбол ваш?
І для нього так, для нього це перше.
Перший футбол і зразу «Динамо Інгулець»?
Да. Ну так. <laughs> Ну, він
Вам удачі, гарного дня. Тобі теж, ти молодець. Перший матч «Динамо Інгулець» теж можна таке запам'ятати, благословити. Помоліться, напишіть амінь в коментарях. Після мого минулого динамортажу директор стадіону «Динамо» дослухався і обірвав кожен помаранчевий листочок. Дивіться, ось листочки, вони помаранчевого кольору. Я би, якби був би директором стадіону, наказав би обірвати кожен листочок помаранчевого кольору або перефарбувати в синій колір. Все, нема тут помаранчевого кольору, тільки зелений. Це ФК «Карпати Львів», а це ми знаємо дружній клуб нам, тому я підтримую. Дякую. Сьогодні холодно, сьогодні холодно, тож купимо ми шапку собі. «Динамо Київську». 500 гривень всього, 10 літрів бензина. Шапка з балабоном. Як же буде рада моя дружина? Як же вона буде рада сьогодні, таки прийду, а потім буду надівати її, коли завжди. І вона буде казати, зніми це, шапка з балабоном. А я буду такий, б-б-б-б-б, ні. Все, беру, я хочу з балабоном ось таким. Якщо ви думали, що тут у нас все по якимось типу зв'язкам, я просто так беру, ні. Дістаєш гроші. Так вам скажу, що я інтерв'ю беру більше всього людей, в яких є хоч якась атрибутика, тому що дуже дивно, коли людина приходить на футбол без атрибутиків. Я зразу заподозрюю, що вона вболіває за Інгулець. Ви вболіваєте за Інгулець?
Ні.
А воно же видно, у вас Динамо тут є все. А ви за Інгулець? Бачите, в нього нема жодного, він за Інгулець.
Ні, я за Динамо Київ.
А чого у вас нема нічого Динамо Київського?
Трішки не налазить на курточку із-за цього.
А шапка, а кепка, беріть напульсник, А що ви за футбол там смотрите?
Ні, це не напульсник, це капітанська пов'язка, це Барселона Еспаньол. Ще поки чекаємо Динамо.
Молодець. Зрозуміло. Капітанська пов'язка.
Так, є доросла, є дитяча, вони в одну ціну по 400 гривень.
А це кожен раз капітан має купляти, чи в нього.
Ну, якщо в нього є своя команда.
Ну що ж, дружина, начувайся, я тепер буду так ходити завжди.
Динамо Київ, це ми. За який ви сьогодні клуб прийшли вболівати?
За Динамо. А в мене сусід грає в Динамо.
Да?
Так.
І ви цим.
Да, Віталій Буяльський.
Він ваш сусід.
Ну, він може не знає, що він мій сусід, але я знаю, що він мій сусід. Я люблю футбол.
Любите?
Да.
Ви знаєте, скільки років Інгульцю?
Я думаю, що 59 років. Думаю, що стара команда, напевно.
Стара команда. Це.
Да, просто зараз займається тільки, напевно, так більш краще почали нею займатися.
Тоді, а з Ференцварошем як ми зіграємо?
Це ж українська команда, правильно?
Ну да.
З Вараша чи що вони?
Ну да.
Я зрозумів. Я думаю, що зіграємо теж 4-0. Вараш, звичайно, гарне місто, але ну, Динамо є Динамо, сильніші хлопці.
Зрозуміло. А
Так що хай вибачають. Ще мій сусід також, це коментатор такий, я не пам'ятаю, як його звати.
Вацько.
Так, от він мій сусід. Він займається рибалкою, до речі. Такий великого карпа.
І ви ходите з ним на ВК.
Ні, я такий собі рибак.
Ви просто. А вони в курсі всі, що ви їх сусід?
Ні, ви що, я всіх своїх сусідів знаю, але сусіди не знають мене, так що в цьому і суть.
Ні? Ви типу, як маньяк просто виглядаєте.
Розумієте? Я просто. Я служу в розвідці. Служу в розвідці.
А.
Сьогодні буде коментувати? Ні, не знаєте?
Вряд ли.
Я поняв. Ну тоді, блін, а що рибакам желають?
Ні хвоста, ні чехої.
Ні хвоста, ні чешуї вам, да, коротше.
Все, ось така розвідка. Чекаємо матч Динамо Ференцварош у Вароші. Цю мелодію, між прочим, написав Андрієвський. Оцю, якщо ви не знали. Він в дитинстві не міг обрати, куди йому піти, в футбол або в музику, і тому пішов і у футбол, і в музику, і написав ось цей гімн. В нього 18-й номер не просто так, а тому що це кількість сонат Бетховена, які він знає на пам'ять. Сиджу я рівно навпроти Жори Бущана, коли він грає на лінії, і бачу його неймовірну, потужну артикуляцію. Знаєте, яке найвживаніше слово Бущана? Каба, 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 хорош, каба, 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 каба. Он встреча будет кричать, каба. А Кабаєв чисто такий, да що ти від мене хочеш, господи помилуй. Дівчата, за кого ви болівати прийшли сьогодні? Особисто ви?
За Динамо, звісно.
За Динамо?
Звісно.
По нам і видно.
Видно по вам. А що за конкретний футболіст якийсь, чи цікавить вся команда?
Конкретний клуб.
Вся команда цікавить.
Всі,
Так.
Все.
звісно, звісно.
А ви щось знаєте про Інгулець? Яка ваша улюблена риба з Інгульця?
Ой. <laughs>
Знаємо, що Інгулець на 16-му місці зараз. Про риби не знаємо.
Який сьогодні буде рахунок?
Думаю, 3-0. 3-0 Динамо виграє.
Я теж так думаю.
У вас одна думка на двох, виходить. Гарного вам матчу.
Дякую.
І вам.
Красивий у вас, ну, все в цілому.
Дякую. Вас теж.
До побачення.
До побачення.
Отак от у мене все теж красиве. Шапка в тому числі. Вона з балабоном. О, Бущан, бачите, не крикнув Кара, прийшлося вибивати м'яч, бо Кара не поняв, що робити. Коли йому от Бущан не крикне «Кара, Кара, Кара», це у них пароль якийсь. Добрий день, за який клуб прийшли вболівати сьогодні? Тільки за Динамо?
А чого у вас тоді немає жодного атрибута з собою?
Все в серці, все в серці.
А ви в Динамо вболіваєте? Скільки років за Динамо вболіваєте?
Ой, не знаю.
Більше, ніж Інгулець існує, чи менше?
Я не знаю, скільки Інгулець існує.
Ну тут по Вікіпедії пише 9 років, а у них на гербі чомусь 11, то я не знаю. Ну, типу, вони 2013. Більше?
Більше.
Тобто ви вболіваєте за Динамо більше, ніж існує Інгулець.
Да.
От якийсь матч, який старший Інгульця, згадайте мені так от красочно, і я тоді вам повірю.
Пам'ятаю просто дуже багато матчів, коли саме грав.
Я щас офігею, якщо скажете ви.
А ні, <laughs> ні.
Бо ну, тут не у багатьох людей є можливість купити собі Х'юго, це або футболіст, або чим ви займаєтесь? Я працюю в криптовалюті, я зрозумів.
Да.
Темчик, темчик.
То що, якийсь матч старший, ніж Інгулець?
Отак, щоб красочно, не впевнений, не можу сказати.
Ні? Ну просто згадати якийсь матч.
Ну, коли, напевно, коли грав Шевченко.
За тих часів перший його, чи коли він вернувся?
Ні, напевно, коли вернувся.
А вам скільки років?
Мені 30.
Ну, ви мали би ще трошки пам'ятати його, чи ні, вже ні.
Чесно кажучи, за перший, напевно, ні.
Добре, останнє питання. Яка ваша улюблена риба з Інгульця? З Інгульця.
М'ясо.
А, м'ясо?
М'ясо.
Яке ваше улюблене м'ясо з Інгульця?
<laughs>
Інгулець — це річка, ви знаєте?
Да.
Так, чесно.
Ні.
<laughs> Дякую. Динамо Київ забило гол. І це означає, що трибуни фанатіють, всі махають шаликами. Я змахати це, ладно, теж буду. Буде холодно, але я помахаю. Знаєте, що це означає? Ми взлітаємо. А поки вже рахунок 2-0.
М'яч у ворота команди «Інгулець» забив 22-й номер київського «Динамо».
22 номер це хто? Каба, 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 Каба. Кабаєв забив гол. Каба, ти топ. Бущан, дякую. Кричи чаще. Їх обох звуть Владислав. Це означає, що в них однаково мислять батьки. А за який клуб прийшли вболівати?
Ну, мабуть, за «Динамо». А що там, Інгулець грає? Я знаю. Інгулець — це якась команда з села. З села? Це село?
Ну да. Ходить, що ти можеш згадати якийсь матч Динамо, який старший за Інгулець?
Да, можу.
Який?
Згадати, звісно, можу, але не буду.
Динамівці щойно пропустили гол спеціально, бо я знайшов вболівальника Інгульця. Але жодна людина на трибунах не порадувалась. Жодна. Вони благородно, благочинно пропустили гол в надії, що я знайду цього вболівальника. Ну все, поза як не виявлено жодного фаната Інгульця, то Динамо знову відіграється, щоб знову було, як і було до того. Різниця в два м'ячі, тому через хвилину вже буквально динамівці знову забивають. Десь далеко-далеко тече річка Інгулець, а в столиці України протікає Інгулець. Вже четвертий гол забило Динамо Київ. Або, як кажуть коментатори, гол у роздягальню. Прикиньте, який був кайф типу, який це перший придумав. От тоді, 63 роки назад. Він такий: о, а якщо я скажу на гол, який забили за кілька хвилин до настання перерви, гол у роздягальню. А тепер всі такі кажуть, гол у роздягальню. Давайте придумаємо, напишіть в коменти якусь нову коментаторську фразу. Свічка горить добре. Прям реально в роздягальню. Молодці. Знайдемо все ж таки вболівальника Інгульця. Хто тут фанат Інгульця? Є? Фанат Інгульця треба. Мені треба один фанат Інгульця. Фанат Інгульця. Ви фанат Інгульця?
Ні, точно ні.
Мені треба фанат Інгульця. Ви фанат Інгульця?
100%.
А як вам взагалі матч?
Матч гарний і праця хлопців гарна. Трошки не свозить.
А ви давно за Інгулець вболіваєте?
2 роки.
2 роки? А з чого почалося ваше це кохання, перша любов?
Малий там грає.
<laughs> Я поняв. Він там в основному складі чи.
Так.
Да?
Так.
І сьогодні він на полі?
Розминається.
Скільки малому років?
29.
Наскільки він, виходить, на 20 років старший за свій клуб.
Може бути і таке.
Нам треба шарфік чи якось ідентифікувати себе.
Я можу тільки кричати.
А які от найпопулярніша кричалка Інгульця?
Хто не вірить в Інгулець, той не буде молодець.
Тому Поворознюк.
Тому буде весь капець.
О, все, зрозуміло.
<laughs>
Все, я вам подякував.
Дякую.
Нарешті в нас все-таки є один вболівальник Інгульця. Дякую вам. Всього робимо висновок. Ви граєте в Інгульці, хтось з вашої родини, ви фанат. Є тут ще вболівальники Інгульця.
Вони взагалі тут є?
Ну, тільки що на одного я знайшов.
О, все, більше не було, да?
Більше не було. Скільки років ви вболіваєте за Динамо?
Різне. Чесно, я особисто небагато. Ну, десь півроку зі збірною. Коли збірна почала грати в Євро, ми поїхали на Євро, я подивилась і почала вже болівати особисто за Динамо.
А чому? Тому що там що, багато в динамівців було в збірній?
По-перше, да, мені сподобалась гра Шапаренка, Бражка, Ярмоленка. У мене сьогодні є автограф Ярмоленка. На минулій грі проти Шахтаря я здобула автограф Бражка. Сподіваюся, ще на Шапаренка, але поки марно.
Я вам скажу, дуже багато людей сподівається, дівчат <laughs> сподіваються на Шапаренка, але поки марно.
Я для хлопця. <laughs> Да, він лютий фанат Шапаренка і дуже засмутився, що записали Шапаренка, а по факту був автогол.
А для хлопця? Що спільного у Інгульця з Евертоном?
І замість десятки Миколи Шапаренко
І тих, і тих Динамо Київ обігрує 5-2. <laughs> П'ятий гол забивають динамівці.
на поле під номером
Хто мене зі спонсорів може одягнути? Є якийсь спонсор, там, компанія якась спортивна чи ще якась, яка може дати мені таку одяг, щоб мені не було холодно, бо я вже боюся зимніх матчів. Що буде взимку? Не буде динамортажів? Я такого не хочу. А що відмінного між Інгульця і Евертоном? Евертону Ярмоленко забивав.
На 5.
Друзі, я все розумію, ну все-таки треба підтримувати до кінця, особливо коли команда виграє. Ну треба ж в кінці їм там поаплодувати, щось зробити. А коли отак от посеред, ну, ще залишається реально там 6-7 хвилин до кінця матчу, ми вже йдемо. Ну, я розумію, холодно, я розумію все, але рахунок приємний, клуб постарався, то може все-таки треба дочекатись кінця і тоді вже уходити, а то якось некрасиво виходить. Що ви по цьому приводу думаєте? Пишіть в коментарі. Тим паче! Тим паче! Ай! Ну що ж, ти не знімав? Правильно, не знімай. Це Інгулець?
Так.
Серйозно?
Так.
А в тебе, ну, давно це?
Ні, я сам за Волинь, типу, але так трапилось, що я прийшов сюди поболівати саме на стадіон Лобановського за Інгулець, тому що команда, так би мовити, знаходиться остання в лізі та дає як-ніяк дуже хороший опір.
Ну, вона як закон Ома для паралельної ділянки кола.
Так.
На кого ти вчився?
Я на хіміка.
Я порівняю з якимось хімічним складом Інгулець.
Ну, я вважаю, що він колись Динамо нейтралізує.
Всі хіміки сміються. Я бачу, твій улюблений хімічний склад сьогодні це ж 2H5OH, правильно?
Та я ще й ізопропанол п'ю.
Щоб економити.
Таке враження, що арбітр вже просвистів. Там грають, а вони просто сюди всі валять. Ну, типу, просто уходять масово, тікають. Ну, я таке розумію, коли Динамо програє. Наприклад, коли був матч останній Динамо Челсі на Олімпійському, там 5-0 ми летіли, і там. А ми ж виграємо, ну зупиніться. Куди ви всі йдете? Ну, це не камільфо, реально. Попросив штучний інтелект зробити анекдот про Бражка.
Да, давай читаємо.
Читаємо.
Давай, дивись, правда, він щось на кацапський.
Нічого.
Коротше, приходить Бражко в аптеку і питає: у вас є щось від втомлюваності? А аптекар відповідає: в нас є хороший гель для мишць. А Бражко каже: ні, давайте щось краще, щоб м'яч в ворота летів. Так. Ну, актуально, актуально. Але молодці. Сьогодні дякую, пацанам.
Чат GPT поки що так собі жарти придумає, якщо чесно. Ще як мінімум 20 хвилин чат GPT не забере в мене роботу. Ну, як мінімум ще два тури точно. <laughs> Хто саме красивий футболіст?
Ви. <laughs> Я не можу сказати, а вони ж дивляться ваше, потім не будуть підписувати мені футболки.
Я не футболіст. Да не дивляться вони. Да не дивляться вони.
<laughs> Якщо із Динамо, то Бражко, а якщо в світі, то Гаві.
Це. То про мене точно була шутка, я на них не схожий.
Ні, а Вівчаренко красивий, то там багато. Пономаренко з Ю-19, то в мене такий великий список, <laughs> яких красивих хлопців.
А хто з Інгульця красивий?
Поворознюк. <laughs>
Ну що ж, друзі, Динамортаж підходить до свого завершення. У мене з'явилась нова шапка. У Динамо Київ чергові 3 очки. У Тараса Михавка черговий гол в цьому сезоні. У футбольного клубу «Інгулець» новий форвард. У всіх щось нове. Я бажаю Динамо так само впевнено грати і в Єврокубках вже в наступному матчі з Ференцварошем. Футбольному клубу «Інгульцю» я бажаю якби гарного улову. Тому, друзі, всіх лайки, тик-тик, коментарі довгі написали, підписочку нажали, друзям скинули. Стадіони мене бачите, підходимо, вітаємось. Хто на мене підписаний, в наступний раз точно вже буду щось розігрувати. От прям, от продюсери, <laughs> вибачте, на базари придеться вам це виконувати. До побачення. Динамо Київ сами, Вібет, спонсори. Закріплений комент. Адіос. Холодно дуже сильна собака.